Доброго дня, діти! Зараз у нас заняття з малювання. Ви всі дуже добре знаєте, що осінь – це пора дозрівання фруктів. Тож сьогодні я вам пропоную намалювати натюрморт зі стиглих фруктів. Тож давайте розпочнемо. Для роботи нам сьогодні потрібно аркуш паперу, фарби. Я сьогодні буду використовувати акварельні фарби, баночка з водою та пензлик. Тож пропоную вам сьогодні намалювати натюрморт, де ми зобразимо стигле яблуко, грушу та сливу. Тож давайте розпочнемо. Я розпочну з малювання яблука. Воно в мене буде червоного кольору. Набираю не сильно багато фарби. Ми знаємо, що яблучко у нас округлої форми. Намалювали яблучко, ну а тепер давайте будемо малювати грушку. Використовую жовтий колір. Ну а зараз малюємо сливу. Слива у нас фіолетового кольору. Вона так само округлої форми.
Ну а зараз домалюємо хвостики на наших фруктах. Я буду використовувати коричневу фарбу. Ну а зараз можна домалювати нашій груші помаранчевий бочок. Вона в нас дуже стигла. Ось таким чином. Ну і тепер, дітки, нам потрібно намалювати тарілку, бо це ж натюрморт, наші фрукти повинні десь лежати. Давайте так само використаємо з вами блакитну фарбу. У нас буде блакитна тарілка. Набираємо фарбу на кінчик пензлика і робимо таку тарілку для наших фруктів. І зафарбовуємо всередині.
Ось такий натюрморт у мене вийшов. Сподіваюсь, у вас вийшло так само гарно. Дітки, на цьому наше заняття завершено. Я бажаю вам гарного дня. Тож на все добре. До побачення!